Це Джошуа Копійка. Текст, який ми сьогодні вивчатимемо, це Буття два, від восьми до сімнадцяти, Івана чотирнадцять, від двох до трьох. Цього разу я хотів би подумати над текстом під назвою «Едемський сад і святі». На початку Бог створив людину і дав їй першу основу для життя, який був райським садом. Так само, як кожному потрібна основа для існування. І оскільки основа має бути надійною для стабільності та процвітання, Бог також дав першій людині, Адаму, найнадійнішу і міцну основу для життя, щоб вона могла процвітати. Отже, ця основа для життя не була нестійкою та хиткою основою, створеною людськими зусиллями. Це була досконала основа, створена Божим суверенним творінням і провидінням. Але, на жаль, Адам втратив цю основу через свій гріх. Однак, якщо взяти до уваги багато казок, які передавалися через історію, які відображають тугу за раєм і універсальну психологію людини, ми можемо легко здогадатися, наскільки безпечним і надійним було те місце. Текст є описом райського саду, ідеальної основи для життя. Сьогодні ми можемо сказати, що цей райський сад є основою святих, які з'єднані з Богом у духовному сенсі та живуть у досконалому провидінні Бога. Іншими словами, ідеальне середовище Едемського саду можна назвати основою правдивих святих, які живуть, покладаючись на Слово. Тепер, через текст, давайте дослідимо, яку основу Бог дає святим. І як цим фундаментом керувати. По-перше, це місце миру та благословення. Буття два, дев'ять. Бог дав Едемському саду дерева, які були гарними на вигляд і придатними для їжі. Також Буття два, десять, чотири річки текли, щоб поливати Едемський сад. Хоча це короткі описи, з них ми можемо повністю уявити багатих і мирний вигляд Едемського саду. Адаму, мабуть, досхочу було гуляти по тому гарному й тихому саду. Це місце миру та благословення є місцем, уготованим для святих, які сьогодні ходять з Богом. Тому для нас, віруючих святих, які ходять з Богом, є правдивий мир, якого люди світу не знають.
І що радощі світу не можуть дати. Це тому, що ми володіємо місцем життя, Едемським садом, який є місцем миру та благословення, даного Богом. У цьому сенсі Христос в епоху Нового Завіту сказав у Новому Завіті, Івана чотирнадцята двадцять сім, «Мир мій даю вам. Я даю вам не так, як дає світ». Це вірно. Мир, який дає світ, є штучним і мінливим, але мир, яким насолоджуються наші святі за допомогою Святого Духа у Христі, є вічним і непохитним. Тому ми повинні прожити своє життя красиво в очах Бога, щоб ми могли насолоджуватися миром і благословеннями духовного Едемського саду, непохитного навіки. По-друге, є місце з огорожею. Якщо уявити райський сад тихо і обережно, слово «сад» викликає в уяві образ гарного маленького парку. І ми можемо здогадатися, що навколо саду є огорожа. Іншими словами, сад був відділений від навколишнього середовища огорожею, і Адам, який жив у саду, був захищений. Так само місце життя, яке ми, як святі, отримали від Бога, має огорожу, зведену для нашого захисту. Огорожа має запобігти проникненню гріхів світу і не дати святим покинути призначене їм місце. Отже, якщо ми не перетинаємо паркан захисту, ми можемо жити якомога повніше духовними та фізичними правами, які були надані для нашого місця життя. По-третє, це місце, де дається відповідальність. Буття друга сімнадцять. Бог дозволив Адаму все в саду, але суворо наказав йому не їсти плодів з дерева пізнання добра і зла. Це було мінімальне правило, якого повинні були дотримуватися люди, що живуть в Едемському саду. Іншими словами, місце життя, яке Бог дав святим, було місцем, де вони могли насолоджуватися справжнім миром. Вільний від будь-яких обмежень, але накладається мінімальна відповідальність. Тобто слухатися слова і підтримувати стосунки постійного спілкування з Богом. Тому Едемський сад не був місцем безладу, де панувала людська лінощі та поблажливість, але місце, де живі прекрасні стосунки любові та товариства, та міцні, завітні стосунки з Богом.
Навіть сьогодні Бог дає правдивим святим місце життя, переповнене достатком і миром, як Едемський сад. Це прекрасне місце, і це також місце, де існує суверенне втручання Бога. Тому тут також випливає людська відповідальність. Так само, як повітряний змій може насолоджуватися свободою польоту в небі, лише коли він прив'язаний до мотузки, ми, святі, також повинні прагнути не втратити наш зв'язок з Богом і продовжувати підтримувати справжню свободу та мир, якими ми можемо насолоджуватися. Наші святі ніколи більше не повинні страждати від трагедії втрати Едемського саду, основа благословенного життя, через непослух.